Друзі, усім привіт у новому відео. Відправляюся в Сінсей дивитися розпродаж, що по чому, ну і впевнена, що багато є новиночок. Думаю, що буде цікаво, буде що подивитися. Розпродаж на зимовий асортимент, на речі з блискітками. Багато хто любить, а багато хто критикує, каже, куди це все носити. То мінус 50% знижки, але насправді знижка більше, ніж 50% на деякі товари, навіть до 81% було. Так, ось ця сукня має вигляд такий на манекені. Ось ця сукня з парчової тканини еластичної, і зараз вона коштує, ну, буквально за смішну ціну 239 гривень. Можна собі купити про запас. Можливо, буде нагода відправитися на якийсь івент. Вона не тільки на новорічні свята, просто вона вихідна, ця сукня, на любий день народження, там, на якийсь вихід в світ. Можна її одягнути. Нічого лишнього на ній немає. Така вона досить пристойна, елегантна сукня. Без рукавички. Є просто пряменький оливковий колір, такий до сіруватого. Тут збоку застібаються на кнопочки з капюшончиком. Легесенький досить. А ще бачу, є кремові, вони вже без капюшона, більш товстіші, зовсім інша модель і з поясочком. Ці легесенькі, зараз я ще й ті подивлюся. І хороша зараз знижка 459 гривень, ціна була 900 гривень, 50% реально знижки, ще така безрукавка, подовжена є в чорному кольорі. Поки що вона висить одна єдина, в таку ж саму ціну. Напевне, або розібрали, або ще не довішали, думаю, це не проблема. Сінсеїв багато, це місто Львів, наприклад, ось цей Сінсей місто Львів і торговий центр Фабрік. А ще є ось цей сірий колір, що я показувала, чорний і ще ось такі бежеві. Теж така сама ціна, така сама модель, теж непогані досить. Ні, модель трішки інакша, бо немає бокових розрізів. А ці чорні такі самі, є бокові розрізики. Бежеве майже все те саме, лише немає бокових розрізів, є капюшончик і ціна 519 гривень на бежеві. Стильні джинси без знижки, вони вже десь місяць тут живуть, ця модель. Вони якби і не є стара колекція, але вже така, ну, не зовсім новесенька, не просто день у день, от що вчора привезла, сьогодні я знімаю. Але джинси дуже стильні, класні, це модель Багі. Тут не вказано, але видно, що модель Багі, вони такі актуальні, базові одночасно, тому що вони такий темний колір. Повсякденні, хочеться знижечки на них теж.
Цю сорочку, блузу я показувала в інших моїх відео. Вона теж в новинках і ціна 599 гривень. Це 100% бавовна з металевими гудзичками і понизу баска. Все дуже елегантно, класичне, якісне пошиття, якісні строчечки. Деколи я критикую, а деколи я просто в захваті від моделей і від якості, від цін. Твід на піку популярності вже поспіль який рік з твіду в стилі Шанель жакети. І ціна зі знижкою 359 гривень, дуже хороша знижечка. З металевими акцентними гудзичками, він вкорочений, такий колір сіро-блакитний. Можна із джинсами носити, можна з класичними речами. Твід дуже добре поєднується зараз в сучасних образах. Це не є якась така важка класика для старших. Джемпер легкої в'язки навіть можна віднести до лонгу, в рубчик. Ні, ну це джемпер в'язаний. Вже взяла в руки з такою уборочкою понизу. І класика одночасно, і жіночний досить, білосніжний, прямого крою. І в складі віскози 449 гривень, це теж новинки і знижки немає. Я в захваті від цієї футболочки. Я бачу саме в цьому Сінсеї ці футболки в стилі Zara, в стилі Манго. Вона має досить хороший дорогий вигляд. Це 100% бавовна, основна частина трикотажа – це органза. Ось така чорна футболка. В Зарі такі футболки 800, навіть 1200 коштують. Практично і в резерві теж щось таке з квітками. 229 гривень коштує така футболочка. Так що я рекомендую вам. Ось така база на кожний день. І навіть не тільки, а святковий варіант підійде, тому що як топ можна обіграти щось таке елегантне до босоніжок, до якоїсь спідниці. Олівець можна одягнути. Ще ось такі джемпери м'якенькі, декоровані гудзичком, пісочний колір. Досить м'якесенькі і зручні, такі приємні тактильно. 449 гривень ці джемпери в новиночках. Багато вже новинок, багато весняних речей. Вже пора задумуватися, <laughs> що ви одягнете, коли потепліє, роздягнетеся, знімете курточки. Які красиві джинси побачила. Прямого крою, прямі штанини і понизу з необробленим низом. Ось такі, ну просто топ-джинси, дуже модненькі, дуже сподобалися. Без знижки 799 гривень.
Теж мені сподобалося, дуже незвичний такий низ і м'якесенький джинс досить. Трикотажу багато зі знижкою, світшоти, худі, футболочки, колаборація Hello Kitty Disney 339 гривень, Kitty і друзі. Ось в стилі з колаборацією Барбі. Тут без знижки 599 гривень, з начосиком. Ось такі худі в складі бавовна. Симпатичний досить. Можна до любих тих джинсів, що я показувала. Джинси взагалі вау. Мені сподобалося такі, ті, що показувала прямого крою, сучасні, з необробленим низом. Ще ось такий світшот з баєчкою, оверсайз, бо дивлюся в розмірі М і зрозуміло, що це оверсайз, він досить великий. Може бути навіть на XL, хто як любить, зі знижкою 299 гривень, ціна була 519 гривень. В складі є бавовна, то чому ні? Можна собі купити і за 200 гривень таскати хвіст і в гриву, і нічого йому не буде. Потім викинути. Багато штанів, баєчка. Всередині такий трикотаж і тут байка. 449 гривень, це в новинках, дійсно я їх не бачила. Такий колір красивий. Денмарк, і має бути десь світшот, я так думаю, таке в мене відчуття. Ну, можливо, я в іншому сінсеї щось таке бачила, що був світшот з таким написом. От, світшотики ще. А теж тут новинки, 349 гривень. Лимонний жовтий красивий колір. Реглан рукавчики з байкою. Ой, який симпатичненький. Немає ніяких написів, це добре. В рожевому, в сірому і в жовто-лимонному. А тут вже з написом є. Розгорнула цей світшот. Дійсно, напису ніякого немає. Симпатичний колір такий. Сподобався 399 гривень і в складі котон. Шарфи зі знижкою, хомути з хутра 53%, 159 гривень. Ось такий хомут в кремовому кольорі, 159 гривень в чорному кольорі. Базові футболочки по супер ціні 99 гривень, 100% бавовна, ціна була 189 гривень. З вирізом, трішки виріз глибоченький.
І є з круглим вирізом теж базові. 119 гривень без знижки, ну і ціна і так досить низька. Ще ось такий принт додавалося. 159 гривень, квітковий, бежево-чорний. В смужку 149 гривень. А по 89 гривень є Копенгаген. Ось така принтова футболочка. Ціна була 129 гривень, це 100% котон. Які трусики симпатичні. За три пари 229 гривень, а собачками. Просто, без нічого. Яке мережево красиве. Вперше бачу, так сердечками виготовлено. Ось такі трусики, бразиліани, за три пари 229 гривень. Дуже милий принт. Тут зі знижкою 119 гривень за три пари. Ну, немало. Але тут поліамід не бавовна, як в попередніх. Емочка, класичні. Є однотонні, такі, якби вони безшовні. Ось ці непогані. Це бавовна вже з сердечками. За три пари 199 гривень на трусики. Дуже хороша знижечка. Ось ці мега красиві трусики. Є ще до цих трусиків бюстгальтер. Вони на попі гарно ось так зроблені такою сіточкою. А ціна просто вау, 69 гривень. Супер. Ну просто дійсно. Вони, взагалі, їхня перша ціна була 169 гривень. Прекрасна знижка 59%. Напевне, на бюстики. Зараз я подивлюся, чи є, щоб зразу купити одразу комплект. Напевне, ось ці бюстики. Напевне. Ну, не напевне, а точно, бо бачу по прикрасі. Так. Не бачу цін. Так, знижка є 159 гривень, а ціна була 339 гривень з пушапом. Непогана якість. Трусики можна купити за 69. Комплект вам вийде трішки більше, як 220 гривень. Ще такі красиві бюстики з таким декором, як дзвіночок, і ніби отут ланцюжки з цього дзвіночка. Теж пушап, такий лазуровий відтінок і теж, до речі, знижка. Хороший пушап, 169 гривень ціна. І такий серйозний пушап. І ззаду такі цікаві бретелечки. Ось так вони виконані. Як красиво. Гумка теж фактурна і з візерунком.
Ух ти, яка красота! Комплект на День закоханих. Можна бажати, щоб подарували. Ось такий пеньюарчик. І трусики є. Без знижки, це новинки, 599 гривень. Просто розкішна штучка. Ось так от ззаду застібається. Ще з такими бретелючками, ось так от на перехресті. І трусики стрінги. Ціна за комплект 599 гривень. Ще такі красиві трусики, бразиліани, без знижки, це новиночки, 159 гривень. Красиве мереживо і є бюстик до них. Добре одразу купляти в наборі. Розкішне мереживо, ось такий вигляд в них. І ціна бюстика 299 гривень. Ці тепленькі тапулечки зі знижкою 199 гривень. На гумовій високій підошві, вони хутряні всередині, а такі цікаві, кольорові, веселі. Друзі, ми сьогодні були в Сінсей. Всім до зустрічі у нових відео.